Свійські тварини, індички. На подвір'ї птах гуляє, хвіст і крила роздуває. Змалку хизуватись звик цей пихатий птах. Індик. Індичка найбільша з-поміж свійських птахів. Якщо, звісно, не брати до уваги страусів, яких зараз теж часто розводять на фермах. Першими приручили індичок американські індійці. Можливо, саме тому пташка і називається індичкою. Сім'я індиків складається з індички мами, тато індик і дітки індичата. На голові та шиї індик має червоні мішечки зі шкіри. Коли він сердиться, мішечки наливаються кров'ю і збільшуються. Літають свійські індички погано, натомість уміють швидко бігати по землі. У цьому їм допомагають сильні пазуристі лапи. В індиків велике довге пір'я на крилах і хвості. Про пихату людину іноді кажуть: набубнявився, як індик. Подивишся на індика, він і справді ходить поважно, голосно бурмоче і начебто дивиться на всіх згорда. Близькі дикі родичі свійської індички – фазани. Яйце індички рожевого кольору з коричневими цяточками. Воно вдвічі більше за куряче. Пихатий індик. Це індик, він гордий дуже і тому ні з ким не дружить. Пишне пір'я розправляє, темні крила розставляє, йде пихато по двору, забавляє дітвору. Дякую за увагу!